Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, в цю п'ятницю ми не отримали промо-команду, але той контент, який E A нам викатили, на мою суб'єктивну думку, набагато краще, ніж деякі промо, які були в нас раніше. Чого тільки одна безкоштовна еволюція, в якій ви можете прокачати вашого Михайла Мудрика версії Showdown, вартує. Також багато нових С Б Ч, завдання і ререліз найкращих з карток з минулих промо, які в нас вже закінчилися. Будемо говорити про це та багато інше. Тож, якщо вам тут до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. І якщо ви новенький, буду дуже вдячний особисто вам, якщо ви підпишетесь. Це допомагає просуванню каналу і підтримує мене особисто. Давайте одразу розпочинати з С Б Ч. Тут їх дуже багато і доведеться попотіти, щоб це все проаналізувати. Вчорашній контент, це в нас був четвер, і Вілфрід Сінго. С Б Ч, правий захисник, який має альтернативні позиції правого півзахисника. І high high work rate чотири п'ять зірочки. Статистичні показники непогано розподілені, насправді, в дев'яносто третій pace є навіть деякі удари і передачі, тобто він може потенційно, якщо отримує апгрейди, грати у вас і на фланзі. Дріблінг вісімдесят шість, defending вісімдесят три і вісімдесят шість фізика. Окрім того, в нього цікавий набір плейстайлів, переважна більшість з яких вона, ну, певно, для атакуючого гравця, та, ти передачі, і ball controller один, і батарейка, але є ще і жокей для флангового захисника, то і непогано. Також power header, playstyle будуть допомагати йому перекусувати навісні такі закидання, які переважно роблять суперники на фланг через своїх центральних захисників. п'ятдесят одна тисяча монет, звісно, це не full meta, ми про це не говоримо, але я думаю, що там їх можна збирати суто тому, що вони можуть отримати багато апгрейдів. З фодеру, який у вас є, це буде нуль монет. І якщо він отримає там три апгрейди, буде дев'яносто. Потім просто його в С Б Ч закинете, а там, можливо, інколи і пограєте. Також ми отримали титульні матчі, звичайні вже, не Ліги Чемпіонів. І тут обов'язкові збірки по традиції Челсі, Ньюкасл Юнайтед. Я здивований, що не Ліверпуль, Манчестер Сіті, але, напевно, вони вирішили, що хтось буде готуватись і закупляти гравців Ліверпуля та Сіті, тому так зробили. Не знаю. Депортіво Алавес і Райо Вальєкано, Фіорентина Рома, Вердер, Боруссія Дортмунд. Як завжди, вже останнім часом ми не маємо тут жодних якихось вимог з конкретних гравців, тому тут не заробити, тож просто збирайте, якщо у вас є зайвий фодер, я думаю, що ви отримаєте непогану компенсацію. Тепер переходимо до контенту п'ятниці. І Розпочинати ми будемо з вами з гравців місяця серії А і англійської прем'єр-ліги. Давайте в хронологічному порядку, як вони вийшли. Перший в нас це гравець місяця А П Л Расмус Хойлунд. High High Work Rate, чотири чотири зірочки, вісімдесят восьмий рейтинг. В нього є декілька вже special карточок, з чого я трошки палав, так, коли критикував підбір виконавців під промо Future Stars. А, і його future вісімдесят дев'ятого рейтингу, він має плюс один до ударів, плюс дев'ять до передач, плюс один до дріблінгу і плюс один до фізики. Тому мені цікаво, чому саме вісімдесят восьмий рейтинг дали цьому Хойланду. Так само Future Stars має два Playstyle Plus. Але вони відрізняються. Цей Хойланд, відповідно, має в нас Aerial, гру головою, і Quick Step Plus. Статистичні показники. дев'яносто третій pace, вісімдесят восьмі удари. Ну, як для фінішера, напевно, непогано, але удари з льоту сімдесят дев'ять то заслабко, сімдесят другий передача. Короткий пас лише тут пристойний, підкрутки немає. Дріблінг вісімдесят шостий, тілега, судячи з спритності та балансу, захисних здібностей немає, лише гра головою і фізичні здібності на пристойному рівні. Ну, чесно, я не знаю, хто буде його збирати. Якщо ви вболівальник Манчестер Юнайтед, то просто йдіть і купіть собі Future Stars, він буде кращий. Цей вісімдесят одну тисячу монет коштує. Відповідно, я не знаю, типу п'ятдесят п'ять відсотків лайків на футбіні, напевно, суто через те, що вісімдесят восьмий рейтинг і вісімдесят одна тисяча монет. Хоча це і не дешево. Я не знаю. Напишіть мені в коментарях, що думаєте з цього приводу. Хотілося б краще апгрейд отримати. А отут вже перемога. І саме порівнюючи з карткою гравця місяця серії А, я не задоволений Хойландом. Тому що тільки погляньте на цього Паоло Дібалу. дев'яностий рейтинг, high low work rate, чотири чотири зірочки і два playstyle плюс. І так, вони йому апнули зірочки, тому що на всіх попередніх його картках, на гравці місяця, на інформах, в нього була три weak foot. Тепер це чотири. І це дуже непогано, тому що weak foot важливо. Окрім того, вони йому дали другий playstyle плюс. І це не просто playstyle плюс, а це ще й finesse. Залишили йому flair, але інший набір плейстайлів непоганий, м'яко кажучи. Є тут і трівела, є тут і паси на ер один, і ер один дріблінг, все, що можна з ер один. Ще і dead ball, звичайні штрафні може виконувати. Також подивіться на ці статистичні показники. вісімдесят восьмий pace. Трошки замало, але буститься стилем зіграності Хантер. І тут це очевидний вибір. Тут навіть не треба нічого думати. Хантер кинули, він побіг у вас і бити буде гарно. дев'яносто перші удари, і вони всі на пристойному рівні. Передачі дев'яносто тут теж це дуже гарно.
На, окрім, напевно, довгої передачі. Дріблінг дев'яносто четвертий, реакції і зібраність замала, але, ну, для атакувального гравця це, напевно, не так важливо, як для захисника, а ball control дев'яносто сім і дріблінг дев'яносто чотири, то й дуже потужно. Захисних здібностей майже немає, фізичні здібності також на посередньому рівні. І сто шістдесят шість тисяч монет це С Б Ч коштує. Я багато позитивних відгуків чув від хлопців стосовно його минулих карточок гравця місяця. Тому я думаю, що якщо цей залітає в склад, це просто must-have збірка. Ну да, вісімдесят два відсотки йому кидають хантер, на фізику забивають, просто щоб він біг та бив. Цю збірку можу рекомендувати, впевнений, що ви будете задоволені, в нього гарний штучний інтелект і, відповідно, ну, ціна. Та сто шістдесят шість тисяч монет – це дуже недорого. Ем, рухаємось далі, і контент тепер п'ятниці. вісімдесят один плюс Double Upgrade, оновлення С Б Ч, так само як і вісімдесят три плюс на гравця команди тижня. Ну, просто знайте, що їх оновили. І думаю, що це комусь насправді цікаво. Що б я радив виконувати, це в нас Daily... Де він? Daily, Daily, Daily. Ось він. Daily Showdown Challenge. Ви за кожне виконання в завданнях, я вам потім покажу, будете отримувати ачівки і за блок виконання цих завдань отримуєте додаткові пакетики. Ну і тепер давайте до хедлайнерів С Б Ч е, п'ятниці. Подивіться, да, скільки в нас контенту, я вас не обманював. Жаерзіньо, С Б Ч на нього викатили E A, п'ять чотири зірочки, high-high work rate, тобто він навіть може у вас десь і на захист відпрацьовувати. Позиція нападника, право вінгера, право півзахисника, дев'яносто другий pace, дев'яносто удари. І тут хіба пенальті і лонгшоти трошки заслабкі, але в цілому окей. Передачі вісімдесят шість. Довгий пас заслабкий, насправді, і підкрутка вісімдесят три, хотілося б краще. дев'яносто перший дріблінг, тут майже все дуже добре. Захисні здібності, ну, гра головою переважно, все інше до полтоса не дотягує. Фізичні здібності на посередньому рівні, тому що немає агресії. Проблема цієї картки отут, друзі. Це ікона, яку E A е, ну, дуже давно випустили. І в нього лише один playstyle плюс. Rapid – це гарний playstyle, на швидкості гарний дріблінг. Але, ну, трівели лише на удари і power shot. На передачі нічого немає. На фізику, ну та, на фізику є. Ну, головне, що немає ані фінеса, ані нічого на передачі. І проблема ще одна. С Б Ч коштує два мільйони двісті шістдесят тисяч монет. І це дати охоронів F C від E A. дванадцять відсотків лайків, щоб ви розуміли. На Дібалу дев'яносто один відсоток лайків.
І я не раджу вам збирати цього Жаерзіньо, тому що він дорогий. І, напевно, це трошки нахабно з мого боку, але мені здається, що вже не актуальний. В нас за місяць Team of the Season стартує. Там, можливо, навіть по три плейстайли будуть, друзі. І E A запізнилося з цим S B C, як я вам і казав на предікті, ну, напевно, на місяць точно. Пригадайте, коли ми отримали middle Жаерзіньо минулої FIFA. От тоді це була пушка. Зараз за такі гроші я б не радив збирати, чесно. Я сам особисто не буду. Ну і перше showdown. В рамках цього showdown S B C промо кожного дня ми будемо отримати отакі лобові зіткнення. І давайте розбиратись. Тут дві неймовірні, напевно, потенційно картки. Перший в нас Боббі Кларк. І так, я критикував вибір гравця, але її його, звісно, накачали так, що, ну, це потенційно один з найкращих півзахисників в грі, якщо він апнеться. High high work rate чотири чотири зірочки. Може грати лівого вінгера під перебудову, підійде опорного півзахисника та центрального півзахисника. вісімдесят сьомий pace, вісімдесят сьомі удари, дев'яності передачі, вісімдесят п'ятий дріблінг. І подивіться, все дуже ровно розподілено. Тобто тут немає якихось е, критичних провисань. Defending вісімдесят чотири і фізика вісімдесят п'ять. Окрім того, плейстайли в нього на finesse звичайний, паси на трикутник, паси на R один золотий, довгий пас. Перехоплення для центрального півзахисника дуже важливо, що є хоча б якийсь на захист. Press Proven золотий, First Touch і Relentless. Ну, вибачте, це вже Гуліт Генг. І так, я розумів, в нього базова картка там, яка бронзова, да? І питання, чи завезли сюди скрипти E A, тому що стати можна намалювати які завгодно. Я особисто не тестив. Ми на стрімі порівнювали, він приблизно такий самий, як апнутий Макалістер. Але якщо Ліверпуль виграє, він може отримати плюс два і, можливо, навіть ще потім плюс три. Зараз про це поговоримо окремо, коли еволюцію будемо розбирати. Проблема С Б Ч, ну як проблема? Він дорогий. Він триста дев'яносто три тисячі монет коштує. Ну, але, друзі, Англія, Ліверпуль. І чомусь E A вирішили, що Ліверпуль фаворит в цьому матчі. Зараз ми поглянемо другого представника цього шоудауна, і він буде дешевший. І це в черговий раз підтверджує для мене, що вони просто футбол не дивляться. І не знають, що в Ліверпуля просто половина команди в лазареті. Конкурент е, Бобі Кларка — це в нас Мануель Аканджі з Манчестер Сіті, три-чотири зірочки, medium high work rate, і, ну, це дуже потужний захисник. вісімдесят п'ятий pace вже на базовій картці. п'ятдесят перші удари, але це нам не важливо. вісімдесят треті передачі, короткий пас дев'яносто п'ять, довгий пас дев'яносто п'ять, сімдесят сьомий дріблінг, і це, напевно, Найбільша проблемна зона цієї картки. Бо реакції вісімдесят вісім і composure лише вісімдесят три. Тобто йому критично необхідний апгрейд. Якщо Кларк у вас може і без апгрейду бігати, то цей з таким composure і з такими реакціями, я думаю, що можуть бути проблеми. Якщо не прямо зараз, то там, за декілька тижнів, коли будуть виходити все краще і краще нападники. сто вісімдесят сім сантиметрів його зріст, тобто це не такий не кремезний дитина, не Virgil Van Dijk, не Саліба, та? І йому важливо бути в тонусі, на фокусі весь час, на мою суб'єктивну думку. вісімдесят дев'ятий defending і вісімдесят дев'ята фізика, теж дуже потужно, але з урахуванням потенційних апгрейдів він може перетворитися статистично на звіра. Подивіться на його плейстайли. Це також, як і в випадку з Кларком, сильна сторона картки. Два золотих на перехоплення і на блоки. І вже Inception огляд на нього записав і каже, що ці перехоплення, вони стають наразі одним з найкращих плейстайлів, тому що E A закрутили трівели, закрутили фінеси, закрутили атаки через центр, і всі роблять лише катбеки. І саме ці катбеки, перехоплення на штучному інтелекті непогано цей плейстайл допомагає перекусувати. Але в нього є все, окрім брюсера, і це вау. Також є бонусом на довгий пас playstyle, звичайний, і pinged пас. Є ще й first touch, і є звичайний aerial, що має допомогти компенсувати його зріст. триста сімдесят дві тисячі монет коштує це С Б Ч, і тут же вісімдесят три відсотки лайків. У Кларка, як я сказав, двадцять шість відсотків лайків. Якщо обирати когось одного, то я б, напевно, радив Аканджі, тому що я пам'ятаю його золоту картку, вона мала скрипти і є в ній скрипти, вона на початку гри непогано себе зарекомендувала. А Кларк все ж таки, вони з бронзової та базової версії намалювали йому неймовірні стати Gullit Gang. Також Сіті, безумовно, фаворит. Напевно, єдине, що може понівечений травмами Ліверпуль врятувати, це Енфілд і магія Юргена Клопа. Бо, ну реально, немає Трента, немає Алісона, невідомо, що буде з Канате, немає Діого Джоти, тільки поновився Мохамед Салах, ще жодного матчу в старті не зіграв, там Робертсон нещодавно після травми. Тобто тут, я думаю, що а, в контексті потенційного апгрейду, якщо ви розмірковуєте, то ваш вибір має зупинитися на Аканджі. Окрім того, в нас буде оновлення ікони базової Winter Wildcards або Team of the Year. Друге, про яке я вам казав. І я не знаю, може, ми і запустимо стрім, покрутимо її. Якщо хочете, напишіть мені про це в коментарях. Друзі, це весь контент у С Б Ч, його було дуже багато.
Це відео буде, як завжди, по суботах довге, щоб ви каву випили та чаю, потім ще щось смачненьке з'їли і перейшли ми з вами до завдань. Тому що в розділі Live також отримали оце Daily Showdown Challenge Competitions. Один раз на день виконуєте і за сім днів, відповідно, ви отримаєте. Ну, тут насправді не дуже цікаві пакетики. вісімдесят три ікс два за кожний і Prime Gold Players Pack. Але, ну, Т С Б Ч, воно не потребує якихось від вас специфічних знань, то якщо дублікати є і крутити кожного дня, то я думаю, зібрати не важко. Головне не провтикати, тому що тут немає дня в запас. шість в шість, та сім в сім точніше. Далі в нас N W S L Countdown Competitions, і це е, завдання, присвячені жіночій лізі Америки. Та? І тут е, є в нас завдання, ось воно. Вам треба грати, маючи в складі трьох, ну, дівчат з цієї ліги. І та, один раз і двічі на добу. Відповідно, за е, виконання, перше, ви отримаєте тисячу experience. Привіт, я ж казав, вони дадуть нам виконати. І піке дівчинку. Далі, два виконання. Ще одну вісімдесят сьомого рейтингу дівчину, і тут майже Gullit Gang стати, ну фізика лише провисає, да? І ще тисячу experience. За три також Ля Бонта і ще тисяча experience. І за чотири і п'ять також отримаєте ще додатковий experience. І на три матчі, якщо зіграєте з цьома дівчатами, відповідно, в стартовому складі, ви ще закриєте блок завдань і вісімдесят чотири ікс п'ять отримаєте. Коротше кажучи, вони мотивують нас грати. І, ну, це, напевно, цікаво, тому що fodder крафтити легко і С Б Ч крафтити теж легко. Переможний контент, якщо казати глобально, на мою думку, а тепер пішли дивитись еволюцію. Це ще не найцікавіше ми з вами розглянули. Друзі, ми з вами на FUTGG. Давайте дивитися нову еволюцію і Showdown Winners Boost. І подивіться, хто в нас на обкладинці. Михайло Мудрик. Що це таке? Їй дозволяють нам прокачати саме ті картки, які перемогли в шоудаунах, які були в минулому. Перелік ось він: Сангаре, Макалістер, Корбос, Сіло де Олівейра, Михайло Мудрик та Парс, напевно, читається, так? Так от, якщо ви збирали ці картки, якщо вони у вас є в складі, в мене, наприклад, є Макалістер, то ви можете безкоштовно отримати просто буст інформа до своїх карток. Ось так виглядає Михайло Мудрик вісімдесят сьомого рейтингу, і ось як він буде виглядати вісімдесят восьмого рейтингу. Вони дають плюс два на захист і всім іншим статам плюс один. Тобто потенційно для захисників цей буст кращий. Саме тому як е, додаткова конкурентна, та, перевага е, Аргумент цей, коли обирати між Кларком та Аканджі, то він отримує ще плюс два. І їх також сюди можна буде запхати, тому що ця еволюція, вона на сімнадцять днів. Відповідно, я думаю, що всі Showdown S B C, які ми будемо з вами отримувати протягом цього тижня, ви їх всі можете прокачати в цій еволюції. Тож, можливо, не поспішайте її використовувати і почекайте, допоки хтось там ще вийде. У нас буде Жоао Фелікс, та? От зараз Кларк та Аканджі. Це такий дуже рідкісний варіант, коли треба, напевно, не поспішати і почекати. Насправді для Мудрика цей апгрейд такий собі. Но хотілося б, щоб вони якось робили пропорційно, та? Ну, вісімдесят сьомий рейтинг. Він був вісімдесят п'ятий, коли S B C виходило, це було на початку гри. А плюс вони жодних плейстайлів не дають, лише апгрейд по статам. І це трошки несправедливо, тому що, ну, якщо ми переглянемо на Макалістера, то він стає дев'яностим зараз або Сангаре. А Мудрик лише вісімдесят восьмий. Було б прикольно, якщо б вони однаковий рейтинг їм, наприклад, дали після закінчення цієї еволюції. Але, слухайте, ну це безкоштовно. І я думаю, що це обов'язково треба буде виконувати. Питання лише в тому, кого саме ви будете робити. Також у нас дуже цікавий контент в магазині. І тут є пак за п'ятдесят ка, який містить собі гравця з промо-команди, які були релізнуті в проміжок між двадцять дев'ятим вересня та сьомим березня, не включаючи ікон. Коротше, що тут цікаво? Подивіться, тут купа всіляких промо, ви можете отримати картку. І тут є Team of the Year. Так, менше одного відсотка, але багато яких теж менше одного відсотка. Втім, вони додали в пак можливість зловити картку Team of the Year. Я не знаю, чи це баг, чи ні. Я це не відкривав. Я за, ну, не відкриваю за монети паки. Хоча, ви знаєте, за п'ятдесят ка, можливо, відкрию. Ну, втім, звісно, тут, уявіть собі, та, які шанси зловити Team of the Year. Але той факт, що вони вже додають картки toty в паки, це такий дзвіночок. Побачимо, що в нас буде далі. Можливо, вони будуть просто підвищувати цей шанс і тим самим продавати більше пакетів. Тепер давайте переглянемо на, відповідно, на команду, яка в нас зараз опинилася в паках. І отакі козаки: Ерлінг Халанд версії Династії, Харрі Кейн, Кіліан Мбаппе, Неймар Джуніор, Бакайо Сака, Кріштіану Роналдо, Маркус Решфорд, Хьон Мін Сон, Вьорджил Ван Дайк, я називаю хедлайнерів. Да? Далі тут декілька вже неактуальних, на мою думку, карточок, хіба, можливо, Беллінгем, І з цікавих тут ще Серхіо Рамос версії Fire і Рюдігер версії Fire. Також Тео Ернандес і Ріс Джеймс, вони не фодерні. Але з Рісом Джеймсом це сміх був. Вони йому підняли максималку до чотириста тисяч, ж мінімалку. І він тепер по цій мінімальній ціні не продається. Браво, E A. Кефрен Тюрам, бюджетний біст, якщо в склад залітає, то можу вам радити. Ну і декілька фодерних карточок вони додали в паки. І тут, друзі, я можу лише вам показати, що відбулося з тими, хто в нас в цих паках опинився. Рюдігер втратив чотириста тисяч монет, двісті дев'яносто чотири. Сака втратив триста шістдесят вісім або сорок три відсотки. Беллінгем втратив сорок вісім відсотків або двісті дев'яносто тисяч монет. Серхіо Рамос втратив сорок один відсоток або триста тридцять п'ять тисяч монет. І я вам радив, коли тільки це побачив, і у відео, і в телеграм-каналі, що, друзі, тікайте з цих карток, якщо вони у вас є, їм буде боляче. Там навіть Ван Дайк втратив, Неймар мільйон втратив. Це логічно, тому що ми отримали додатковий supply. Якщо не продали, то ну погано. Звісно, не знаю, що з ними вже зараз робити. Скоріше все, вони будуть падати далі. На них буде впливати і контент. Тож, можу лише порадити вам намагатися слідкувати та, за подіями в цій грі, бо ну, інакше можна так от в стіну влетіти. Друзі, наприкінці трошки інвестицій. Не раджу вам лізти зараз картки, які в паках, там з ними вакханалія повна відбувається. А от інформи, до них я б радив придивитись. Тому що вісімдесят чотири ікс п'ять закінчується, і я не вірю, що її нас залишать без якоїсь крутилки під час такого промо, яке направлене на С Б Ч. Тому вони припали зараз. О пів на п'яту за київським часом я цю частину записую. І ми бачимо, що тут тридцять та двадцять дев'ять п'ятсот, тридцять сім, вони по навіть двадцять дев'ять п'ятсот, по тридцять снайпляться. Ну, тридцять мені подобається ціна. All-in я б не радив іти, тому що я не знаю, яке саме буде С Б Ч. Можливо, буде вісімдесят чотири ікс одинадцять, можливо, буде вісімдесят два ікс двадцять, вони будуть не такі популярні, відповідно, є ймовірність, що інформи не виростуть. Але, знаєте, я свої, там, можливо, сто п'ятдесят двісті карток візьму, щоб якщо було гарне С Б Ч, гарна крутилка, і воно полетіло to the moon в тридцять п'ять тридцять шість тисяч, то мені потім прикро не було. По традиції даю вам надійні інвестиції. Full Fantasy картки в нас набирають, які є фодерні або надійні по типу Педро Коуто. Їх ми тримаємо, дивимося, як вони ростуть. Ну і побачимо з вами, коли побачимось, друзі. Бережіть себе. Все буде Україна. Якщо про щось забув розповісти, запитайте в мене в коментарях по традиції. Па-па.